Друзі, для вас дуже класна пропозиція. Volkswagen Jetta дві тисячі дванадцятий рік по ціні сім тисяч п'ятсот доларів. Автомобіль з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Чорна, тонована, гарненька, але є у нас ось такі моменти по кузову. Є корозія місцями, е, є прим'ятини, звісно, є косметика, е, так як автомобіль з Америки. Авто на гарній літній гумі. Зараз підскажу вам радіус. Радіус у нас сімнадцятий. Гарно виглядає, хоч є нюансики по кузову, але, е, досить гарний стан. І двигун надійний, два з половиною літри, газ, бензин. Самий надійний в їх лінійці. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра чорного кольору, по салону гарний стан, ева коврики, чорна стеля зроблена. По комплектації у нас електросклопакет, є датчик світла та дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, спорт-режим, датчик газу, є у нас кондиціонер та мультимедіа Android встановлена. Е, пробіг даного автомобіля триста шістдесят тисяч кілометрів. Немаленький, є нюанси, але і шикарна ціна. сім тисяч п'ятсот доларів за дванадцятий рік за Volkswagen Jetta. Всі, хто зацікавлений, чекаємо. Компанія «Автопарк», місто Харків. Авто можна придбати як за готівку, так і в кредитування чи лізинг.